ДАІ потроху йде в небуття. Услід за Києвом управління Державтоінспекції розформували у Миколаєві, Маріуполі та Львові. Попереду реформа в інших містах. Що буде з колишніми працівниками і як до ліквідації ДАІ ставляться водії? На прикладі Львова розповідь Олександри Стасишин.
Півтори сотні львівських даївців звільнять за наказом міністра Авакова. У правоохоронців є принаймні два місяці, щоб вирішити, де і як їм працювати далі.
З першого липня відділ Державтоінспекції з обслуговування міста Львова ліквідовано. Скорочено усі сто п'ятдесят шість штатних посад. Але слід зазначити, що до першого вересня усі співробітники відділу ДАІ будуть виконувати свої функціональні обов'язки, патрулювати на вулицях міста, оформляти дорожньо-транспортні пригоди.
Юрій Мік інспектором ДАІ працював вісімнадцять років. Не пощастило. І до пенсії чотири роки не дотягнув. І в нову поліцію не беруть, не проходить за віком.
Повинні бути люди, які повинні виконувати функцію цього органу. Кожна людина, яка працює, хоче працювати на своєму місці.
Більшість інспекторів новина про ліквідацію ДАІ заскочила зненацька. Поза камерою зізнаються, конкурс у поліцію пройшли не більше десяти колег. Що буде зрештою, не знають.
Знаєте, що вас звільняють?
Знаю.
Куди підете на роботу?
Та я не буду ніяких коментарів давати.
А ось львівські водії до ліквідації ДАІ поставилися по-різному.
Потрібні, але якщо б воно чесно було.
Я є водій, в принципі, я б сказав, що їх треба геть. Ну, та є купа причин. А, а називати я їх не буду.
Я вважаю, що це буде безпреділ на дорозі. Люди просто, ну, будуть. Хоча я думаю, що все ж таки рішення влада прийме таке, щоб хтось контролював.
На дорогах хаосу не буде, запевняють силовики. Нові патрульні вийдуть на вулиці Львова в кінці серпня. Зі Львова Олександра Стасишин, Володимир Вежбинський, События, канал «Україна».